Від початку окупації міста Пологи Світлана Філоненко разом зі своєю родиною, двома синами та чоловіком переїхала до батьків в село неподалік міста, яке врешті також було окуповане.
Коли тільки вони заходили, чоловік якраз був на виїзді, він працює в енергетиці. От вони виїжджали за місто, побачили там, що йдуть танки, зібралися, приїхали, прибіг, каже, так, швидко, от що є, хватаємо, стрибаємо в машину, я вас відвозю до батьків в евакуацію. Думали, що там в селі безпечно. Ну і, власне, 1,5 місяці ми прожили в батьків. Через день після того, як ми туди приїхали, зірвали мости через річку Конку. Через кілька днів все ж колона зайшла, але вона йшла не через село, а там стара траса є, і там йшли ворожі колони. Ми нарахували на той момент більше 600 різних воєнних машин. Коли проїжджали, там їхній, <laughs> як кажуть, металобрухт ламався, вони ставали, стояли там. Ну, а діти ж є діти, їм було цікаво, виглядали, і з БМП чи з якоїсь машини там з кулеметом, який дивився вперед, а потім отак оцим кулеметом навів на нас. Це був страшний момент, так, ми такі бігом, бігом, бігом діти глибше в двір, ховаємось.
Світлана пішки ходила кілька кілометрів від батьківської домівки села до міста, аби хоч щось купити, взяти якісь речі. Каже, на початку не було світла, бо були перебиті електроопори. Окупанти весь час перевіряли сумки, телефони. Просто йти вулицею і розмовляти телефоном небезпечно було.
Ми спілкувалися безпосередньо з окупантами тільки на блокпосту. Тобто, коли пішки приходилось йти від батьків до нашої квартири. В той момент же ж перестали функціонувати магазини, тобто нічого не було, виходили, а раптом відкриється якийсь магазин і щось будуть продавати або давати. Полиці були практично пустими, в одному магазині було кетчупи, багато кетчупів і оливки. <laughs> Цього було. Хліб. Почали там через кілька днів почали хліб продавати.
Світлана Філоненко виїхала разом з дітьми та чоловіком із окупованого міста Пологи до Запоріжжя в середині квітня. Згадує, бензин для поїздки збирали по сусідах та знайомих, бо заправитися вже не було як. І лишатися далі в окупації, що в Пологах, що в батьківському селі, більше не могли. Обрали саме обласний центр, бо колись тут навчалася, тут народився її старший син Артем, тут є родичі. Аби не сидіти без діла на новому місці, Світлана вирішила започаткувати власну справу – розводити кімнатні квіти й прянощі, зокрема м'яту, базилік тощо. Тим паче, що досвід поводження з рослинами вже мала.
Є колізії 4 сорти, традисканції 4, 5 хрестовників, Фітоній, там вони стоять, там їх 4, здається, гіпоестеси 4 сорти, паперонії 2. Це ось калізія.
Вибаглива, невибаглива?
Абсолютно невибаглива, швидко росте, вона мені так подобається, знаєте, от хочеться так от мордашечку ще намалювати, і така зачіска може бути гарна в цієї рослини. Це хрестовник Роулі. Оці листочки називають перли, і воно такими бусами висить, і от такі буси їхні можуть до метра і далі висіти, тому хочеться, щоб вона розрослась, росте не дуже швидко. У мене є прекрасний ресурс, це люди в телефоні. Так, в мене на той момент було менше 2000 підписників, але це були мої підписники, які підписалися на мене, яка вирощує лаванду. Я розумію, що я не можу підвести моїх підписників, які чекають від мене якихось рослин. Тому що я там вирощувала лаванду, але в мене там вже була і чебреці, і м'ята. Тому побачила, який в мене тут шикарний балкон. Думаю, ну не можна пропадати такому балкону.
Світлана вирощує кімнатні рослини та прянощі невибагливих видів, аби кожен міг про них легко дбати та використовувати. А зараз в неї вже близько 40 сортів різних видів кімнатних рослин і декілька видів прянощів. Окрім цього, у людей Світлана збирає пошкоджені рослини та реанімує їх, а гроші від їхнього продажу перераховує Збройним силам України.
Хворі, або там з шкідником, або набридли, або перестали радувати око, щоб люди присилали їх мені, я їх буду відновлювати, дорощувати, лікувати.
Світлана Філоненко каже, попри нову справу, свої мрії про лавандове поле, проведення різноманітних заходів та розвиток Пологівщини не полишає.
Вже цього року мало б квітнути це поле, вже була домовленість з кількома фотографами нашими з міста. Але 24 лютого внесло свої корективи в життя, і ми приїхали сюди. Хочеться, щоб розвивалась і культура. І розумію, що на лавандовому полі можливо зробити якийсь цікавий фестиваль, якісь цікаві заходи лавандові. Я не хочу сюди пускати коріння, не хочу обживатися, хочу, як тільки, тільки, тільки з'явиться можливість повернутися, відразу ж повертаюся в Пологи.